Радониця вже на носі. Люди скуповують штучні квіти і готуються до головного поминального дня року. А чи готові кладовища, гори сміття та старих вінків? Сподіваємось, цього тут не буде. На Бажанівському кладовищі прибирання йде повним ходом. Людей купа, усі фарбують, сапають та приводять до ладу могилу родичів. Як от Галина, яка приїхала до своєї покійної мами. Каже, нарікань на кладовище немає.
Деревья спиливают, убираются старые, кустарники, все. Весной, осенью тоже хорошо убирают. Хотя раз и приходила осенью, то на Покрову всегда ходят, то убирается.
Сміття вивозять вчасно, коли накопичується велика купа. Але не без мінусів. Люди скаржаться на вандалізм. У декого викрали металеву огорожу, а десь взагалі повалили пам'ятник.
З осені повитягували. Калітку одірвали. Та людей багато, калітки поодривали, все, повитягували з-під железо, з надгробничків, з пам'ятників повитягували.
Вандалізм на кладовищі процвітає, бо, як кажуть люди, тут відсутня охорона. Це підтвердив доглядач.
Охорони нема. Зараз
Чому охорони немає? Люди кажуть, що ось тут вандалізм процвітає.
це не до мене. Не. А?
Вандалізм процвітає.
Бувають акти вандалізму. Да.
А ось на центральному кладовищі проблем з вандалізмом немає, бо тут є охорона. Як кажуть в керуючій компанії, всього з тридцяти шести кладовищ охорону місто профінансувало лише для дев'яти.
На девяти, со- соответственно, выделенному финансированию, на девяти кладбищах городских из тридцати пяти есть охрана, которая производит, ну, предоставляет услуги в ночной период времени и по выходным и праздничным дням.
На центральному кладовищі бачимо безліч спецтехніки. Люди кажуть, дорікань до прибирання немає.
Убирають. Я в прошлом году вообще не убирали почти. Уже десь перед самим-самим проводками перед цими почали убирати. А зараз, бачите, все убирають.
Прибиранням кладовищ займається підприємство «Автопослуга ка ер». Як стверджує його представниця, якісне прибирання ведеться будь-якої пори року, а не тільки перед поминальним днем.
Уборка проводится каждый день. Работы мы выполняем световой день. Предприятие работает с семи утра до девяти вечера. Э, Основным приоритетным заданием предприятия это есть вывоз мусора с территории кладбища, потому что это самый большой такой объем работы, который нужно сделать.
До головного поминального дня треба підготовити не лише кладовище, а й купити відповідну атрибутику. Придбати її можна як в магазинах, так і на ринках. На вибір є бюджетні штучні квіти від п'ятнадцяти гривень, кошики від тридцяти або ж вінки від п'ятдесяти гривень. Напередодні поминального дня місто заполонили неживі квіти. Хоч ціни інколи кусаються, але, як бачимо, люди скуповують їх дуже швидко.
Гарні вінки і ціни доступні.
А можете показати, розказати?
По восемь, по восемьдесят, смотрите, лилия очень красивая. Вот, тоже они идут в расцветках. Вот такие по шестьдесят, по пятьдесят.
Покупців багато, деякі беруть по декілька штучних букетів. Людмила купує аж тринадцять. Каже, минулоріч було дешевше.
Та в мене дуже багато <laughs> родственників, папа, мама і два брата з женою, з жонами, племянник. Поэтому хочу купить ус- усім тринадцать ш- пакетов, тринадцать штук мне надо. Ну, конечно, в этом году немножко дороже. В прошлом году я по тридцать брала, так такие шикарные, чуточку поменьше, а это сейчас в этот пятьдесят гривен.
А ось біля живих квітів черги немає. Хоч самі продавці запевняють, напередодні поминального дня їх купують більше, ніж зазвичай. Традиційно беруть гвоздики по десять, рідше троянди, які від дванадцяти гривень.
А гвоздичку покупают, потому что она стойкая, э, цвета разные. Розу на любителя. Но вообще чаще покупают гвоздичку.
Ось екологи проти того, аби українці приносили до могил штучні квіти. Кажуть, через них кладовище потопає у смітті. Якщо й нести рослини, то або живі чи з целюлози, яка швидко утилізується.
Я думаю, що більш було б розумно, раціонально використовувати, змінити формат проведення цього заходу, мероприємства, використовувати в більшості вінки, які є з утилізованих матеріалів, які б не залишали після себе груду сміття і груду неприємних вражень.
Священники також не підтримують традицію приносити до могил штучні квіти. Кажуть, для померлих це жодної ролі не відіграє.
Вінки і ті, та вся атрибутика, вона ніякої ролі не відіграє для померлих. Це можна сказати так, що ті вінки та все, воно ж потім викидається на сміття і воно не переробляється.
Отже, до Радониці кладовища готові та прибрані. Тепер справа за людьми. Від них залежить, чи з'являться там знову купи сміття. Олена Трунова, Олександр Бондаренко, Микола Нечипоренко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.